Непогано, блядь. Для першого разу. Я сам вахую, Коль. Непогано, дванадцять перемог. Ну, блядь, хлопці. Я скритий кібер. Ми маємо десять вісімдесят три плюс непродаваємі, десять вісімдесят два плюс продаваємі, три вісімдесят шість trade, два Т Т В trade і набор гарант фундаментального без обмеження. Сюди за сорок тисяч монет подаруночок. Тож, давайте, давайте почнемо з ТТВшок оцих, нікому не потрібних, ЦП, навіть не, не будемо дивитися. Ще один Т Т В. Почув зис. Не цікаво. М, Давайте десять вісімдесят три. Есть walkout. Давайте, мені треба дроп. Єй. Нет, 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 нет. У, це Олісе. Хуй з ним, я думав, Діані зараз знову, блядь. Я б здурів нах. Double walkout. Ну ладно, по фодору норм. По фодору норм, так. І тут у нас Муріло. Кстати. Можна лінкувати. Продавати свого Хінкапе. десять вісімдесят два продаваємий пак. Без волкауту, на жаль. Але давайте подивимось. Це у нас вісімдесят п'ята оця, в неї був тоц прикольний, пам'ятаєте? Хайповий. Як, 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 Матео? Матео, так. Ну, для мого клуба це дуже збагачення зараз може произойти. Дуже велике збагачення. Три волкаути продаваємо. Тут відкрут. Кемп. вісімдесят сім плюс іде. То. М, Катота, блядь. Почув вас, дівчат. Я вас почув. Ну і набор special без обмеження. Кидали сьогодні пацани, де було обмеження максимум е, вісімдесят сім, то там падав тільки воротар з М Л С. Добре, давай без обмеження. Чи щось зміниться? Ха-ха. Чи щось. А, зміниться. Це воротар не з М Л С, це Пікфорд, блядь. Ну, сука, в мене Олівер Кан. Пікфорд по-любому був би ахуєнний кіпер, реально. У мене Олівер Кан. Ну це браво ей. Думаєте, вона случайно це зробила? Конечно, нет.